Зробити дизайн однокімнатної квартири 33 км красивим і стильним можна без будь-яких проблем, але потрібно пам'ятати, що площа такої квартири дуже маленька, і нет возможності її розширити за допомогою технічних приміщень. Можна з'єднати гостевою з коридором, який стає частиною головної кімнати, або ж установіть больший шафа, який виконує функцію перегородки між затишній вітальні і прихожій. Головне, щоб в шафі було достатньо місця, де можна зберігати речі. Можна з упевненістю сказати, що дизайн невеликої квартири ніби створений для людини, що володіє традиційними поглядами, але готового на самий незвичайний і яскравий експеримент. Найчастіше, роблячи ремонт в квартирі, намагаються іспользувати натуральне і високоякісні матеріали, стіни викладають цеглою, потолок делають з дерева, натуральною шкірою обтягують диван, було достатньо місця, де можна зберігати речі. Оформлення квартири в стилі лофт у самих звичайних квадратних приміщеннях, звичайно ж, головною кімнатою є вітальня, а стільний інтер'єр буде виглядати цікавіше, якщо приміщення має больші окна. Досить грубі стіни і дерев'яна підлога. Основним елементом комнати може бути місткий диван з оббивкою, виконаною з текстилю і натуральної шкіри. Диван може мати світлі відтінки, але цікавіше буде виглядати меблі найбільш яскравого і насиченого кольору. Бажано, щоб диван був сучасним. Біля нього фахівці можуть порекомендувати поставити журнальний столик, невеликі крісла і стильні пуфики. Для книг і декора роблять ніші в стінах або ж вішають витончені полки зі скла. Доповніть дизайн інтер'єру квартири, яка має площу 33 км, краще всього большими плакатами, виконаними в стилі поп-арт фотографіями, а також картинами. Головне – не перестаратися з декоративними елементами, так як в приміщенні необхідно залишити якомога більше місця. З сучасної техніки в приміщенні краще поставити домашній кінотеатр або невелику музичну установку. Виконуючи ремонт в невеликій квартирі, для кухні виділяють зовсім небагато місця. Це необхідний простір, де можна швидко приготувати їжу. Меблі найчастіше розташовують в приміщенні, при цьому розділити вітальню і досить компактну кухню може красива барна стійка з хромованими полицями, де будуть стояти келихи. Для поличок на кухні можна самостійно зробити вази і прикрасити їх бісером. На невеликій зоні повинна бути посуд простих форм, багато скла і хрому, різна кухонна плита, плита, кавоварка. Крім цього, стиль інтер'єру лофт має на увазі наявність на кухні самих різних поєднань бетону, Наприклад, відмінне рішення на бетонній стіні встановити стеклянний фартук робочої зони, підкреслити цікавий і оригінальний характер інтер'єра поможе витяжка, яка імітує вигляд старих труб. Кухонні меблі можуть иметь саме різні кольори, але головна вимога до неї – це простота, компактність і функціональність. Стільці і стіл найчастіше мають прості форми. Поради дизайнерів: роблячи ремонт в невеликій квартирі, необхідно приділити увагу освітленню. Вся робоча поверхність кухні повинна бути добре освітлена. Цього найчастіше домагаються при помощі додаткових ламп, підсвічування і великої кількості встроєних світильників. Дуже цікаво і красиво на кухні виглядають люмінесцентні лампи, які вбудовані в стелю. Так як в невеликій квартирі може бути всього лише один кімната, то вона також служить спальнею, котра являється особистим простором. Саме тому її слід відокремити від остального пространства перегородкою з тканинної ширми, матового скла або штори. Займаючись обробкою стін, одну з них можна залишити цегляної, всі інші поверхні слід фарбувати в однотонні кольори. Це допоможе зробити даже самую маленьку кімнату затишною і дозволить трохи пом'якшити простір. Для настільки компактної спальні просто ідеально підійде ліжко з дерева або металу, которая вповнена в стилі мінімалізм. Відмінним рішенням буде наявність висуваючихся полочок. Це дозволить уникнути використання в маленькій кімнаті достатніх шаф. Однак, якщо дана мебля необхідна, то на 1.00 подойде шкаф-купе, який вбудовується в стіну, він не буде виділятися і його очень тяжело помітити на загальному тлі. Хороший варіант – то шкаф з красивими дзеркальними дверцятами, візуально збільшують простір. Замовити оформлення квартири можна в будь-якій студії дизайну. Деякі фахівці впевнені, що даже в невеликому приміщенні, яке виконано в стилі лофт, шикарно виглядає камін, виготовлений з використанням цегляної кладки. Приділити увагу потрібно декорування ванної кімнати, так як вона є важливою частиною квартири. В даній кімнаті вітається використання скла, бетону, сталі, хрому. Коли вона прилягає до досить невеликій спальні, то ці приміщення краще всього розділити скляною перегородкою. Фотогалерея «Стиль лофт в інтер'єрі маленьких квартир». Дивіться ще 82 фото. Відео.